Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженням. Тож, вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами, зробити висновки укорінення заміокулькаса з листочка. У мене є відео, де я вам показувала, як я ставила на укорінення заміокулькас саме з листочка. Не викидайте пожовкле листя. Тобто, якщо ви знімаєте, ну, у вас трішки там прижовк якийсь пагон листя, пагон заміокулькасу, ви можете зняти з нього листя із самого стовбурця, хоча оце і вважається лист. От. Можна зняти листочок і поставити його в ґрунт на укорінення. Цей процес дуже тривалий і займає багато часу, тому що не всі листочки укорінюються, але повільно, але вони все ж таки пускають корінці, нарощують бульбочку і починають розвиватися. Тож, отакі саджанці, що я виростила із листочка, ці листочки були поставлені взимку 22-го року, зараз серпень 24-го року. Тож ви розумієте, настільки повільно розвивається ця культура. Ну, але вона дуже повільно розвивається на перший рік, на стадії лише нарощування бульбочки. А потім вона дуже-дуже добре нарощує уже отакі от зелені листя і гарно, гарно може рости у вас. Отакі саджанці через рік вони вже будуть дуже-дуже завеликі такі кущики. Ну, тож, будемо рахувати. З листочка отакі от саджанці, от дивіться, вони наростили до 5 пагонів. І бачите, от бульбочка, ну, завжди ця квітка, вона нарощує бульбочки, і бульбочки нібито виходять на поверхню. Якщо вони виходять на поверхню, їх не потрібно заглибляти. Вон, бачите, що і корінці тут на поверхні. Можна трішки присипати землею, але вони все одно будуть виходити на поверхню. Ну, така фізіологія цієї рослинки, так вона розвивається. Але ця рослина, вона Потребує догляду, її потрібно, звичайно, оприскувати. Ну як, не такого, вірніше, не така кропітка робота з цією рослиною, але ви повинні врахувати те, що рослина переживає пересушку, але вона тоді вибирає всі поживні речовини із самої бульбочки. І бульбочка може у вас присихати, якщо вона, звичайно, на поверхні. Тож її потрібно потрішку, потрішку, його не потрібно заливати, потрішку його треба поливати. Ну, поливаю я свою дорослу рослину. Ну, взимку це один раз на тиждень, і то трішечки. Ну, якщо у вас горщик в діаметрі великий 17 см, то ви повинні полити ну, десь 100 грам водички на горщик. Ця рослинка у таких горщиках, вона поливається так само, не так часто, але потрішки, щоб не перелити, не залити, тому що корінці, які на бульбочці знаходяться, вони можуть просто загнити. Тож сьогодні я хочу вам зробити огляд, як виросли мої заміокулькаси за, ну, будемо казати, це в прошлому того року вони почали нарощувати листочки, і от десь за рік, ну, отак виглядають саджанці. Ну, можливо, якщо десь в якихось галереях їх підживлюють, стимулюють, я не стимулювала нічим, тому що я знаю, що мої рослини йдуть до квітникарів, які не дуже уподобуються цьому живленню рослин. Вони звикли до того, що рослинку можна підживити один-два рази на місяць, от, але її лише потрібно поливати. От. Ну, а в галереях, звісно, в питомниках там підживлюють для того, щоб якомога скоріше рослини виростали, тому що там іде, звичайно, оптова реалізація і там такий процес іде швидкий, тому там живлять. Ну, отак виглядають. Не всі, звичайно, вони укорінюються. От бачите, як є лише два.
От, листочки. Ну, але є ще й маленькі. Я хочу вам показати. Можливо, давайте з вами розберемо. Ну, от є отакий саджанець. Ці саджанці, вони вже були от з отакого, вони були посаджені у 200-грамові стаканчики. І 200-грамові стаканчики вони вже почали деформуватись, тому що бульбочка тут нарощується дуже стрімко, і мені довелося їх пересадити. До речі, оці великі я поспішала зробити вам відео для того, щоб ви побачили, як вони виглядають уже у мене саме ці саджанці, бо їх вже забирають ці саджанці. От, залишаються невеличкі. І я хочу вам показати, як виглядають самі бульбочки зараз, щоб ви розуміли. От дивіться, от на листочку нарощувалася бульбочка на самому листочку. І потім, коли вже було достатньо тут поживних речовин, почали нарощуватися самі листочки. От. Листочок, звісно, при цьому тут знаходився. Він був пожовклий, але він не відпадав. Я його не знімала, я його зняла лише цього року. Тому, якщо на вашому листочку є бульбочка і пішов уже молодий пагон, не поспішайте знімати сам цей листочок з бульбочки. Він самостійно відпаде, ви потім його знімете. Він пожовкне, посохне, потім вже ви його знімете. Ну, до речі, воно не дуже так і виглядає естетично гарно, але він потрібен для того, щоб нарощувалися молоді пагонці, він живить саму бульбочку. Ну, мені зробили зауваження, що я так дуже щільно до цього прискіпуюся і так багато чого розказую, якихось секретів, тайн. Але я хочу з вами поділитися для того, щоб ви змогли самі змогли самі вирощувати ці квіточки. От бачите, бульбочки всі різні. Ну, от є ще третій у мене. Дивіться, як корінці. Бачите, стаканчики вже аж просолені, бо вони стоять тут уже більше року. Звичайно, не завжди у мене вода дощова. От, іноді я поливаю і водопроводною водою, тому таке засолення йде стаканчиків. Ну, отак, бачите, корінці вже виходять наружу. Тобто ці рослиночки можна їх пересаджувати вже в 200-грамовий стаканчик. Ґрунт для цього я беру торфяну суміш. От я чула багато, на мене на роботі дівчатка, от що купують в магазинах квіти, кажуть, ой, землі взагалі немає, ґрунту немає. В чому вони ростуть? Вони ростуть в тому ґрунті, який їм природньо заданий. Тобто оці рослинки, вони ростуть в ґрунті торфосуміші. Бачите, я додаю тут і агроперліт. От. Дивіться, які корінці, бачите, от їх вже треба пересадити в стаканчик більше трішки. Значить, в мене вирощуються вони в торфяному субстраті, також вони вирощуються і в питомниках, теж в торфяних субстратах. Але вони там занадто довго ростуть, тому коли ви купуєте рослину, ви виймаєте його з горщика і бачите, що весь ком окутаний корнями і ґрунту майже немає. От при цьому нічого страшного немає. Ви просто виймаєте цю рослинку з горщика, трішки збиваєте сам ґрунт старий, не ковиряєте, там нічого його не робите, не довбаєте. Трішки збили цей ґрунт і додаєте іншого свіжого ґрунту з усіма поживними речовинами і пересаджуєте в інший горщик або в цей самий, лише обробити потрібно цей горщик для того, щоб він, ну, трішки його продезінфікувати. Ви розумієте, що рослини в магазині, в питомниках ви купуєте, їх треба промивати, прочищати. От. І отже ви пересаджуєте, додаючи свіжого субстрату. І тоді ваша рослина буде далі рости, ну а квітучі будуть квітувати. Тож, у мене таке от зауваження, якщо ви купуєте в магазині рослини і кажете, що немає ґрунту, повірте, вони ростуть в тому ґрунті, який потрібен. Ви лише при пересадці повинні знати самі, який потрібен ґрунт цій рослині, для того, щоб ви змогли його пересадити пересадити по новій, і щоб ваша рослина далі могла рости і розвиватися. Вся проблема лише квітникарів в тому, що ми хочемо завжди от жирної землі, да, більше поживних речовин, щоб там було. От ми краще зробимо, чим нам продали. Ні, повірте, ваші рослини не будуть так розвиватися, як вони повинні розвиватися. Тож ви повинні знати, що ця квітка, саме заміокулькас, вона не потребує, вона навіть пересилається. От я бачила, що пересилають в такому стані, без горшочків, без нічого. От клубеньок сам замотують у фольгу і пересилають з відкритою корневою, і з ним нічого не стається. Також само пересилають і антуріуми, тож це нормально. От. І що я хочу сказати, ця рослина, вона напівтіньова, на сонці її тримати не потрібно. От. Вона прикрасить ваш будинок, вашу оселю, ваш інтер'єр, знаходячись, ну, на півтемному місці. Напівтемному. Ну, тобто, де сонце прямого немає, але приміщення, звісно, освітлене. Додаткового освітлення їй не потрібно. Це при укоріненні рослинки, тоді, да, тоді потрібно освітлення. От. Щоб так окремо якесь зберігання, я скажу, що вона не вибаглива, ця рослина, тому вона чудово укорінюється з листочка, із стовбурця, із листочка. От. І, будемо казати, гарно росте. Ну, для мене це результат. Я нікуди не поспішала, я хотіла мати якийсь висновок, ну, я його маю. Ви бачите, що не завжди, навіть купуючи рослини, ви можете отримати до 5 пагонців. Да? Ну, а от вирощуючи з листочка, рослинку можна отак от гарно, чудово нарости. Ну, а це те, що я хотіла вам сказати про заміокулькас. Це мої висновки, це мій експеримент. Я вам зробила висновки і показала, що можна виростити цю квітку з листочка. От, навіть ви буваєте в магазині, ну, от квіткових, там заходите в епіцентрі, ви можете десь крадькома один-два листочка тому зняти з будь-якої маточної рослинки, кульочок положити і вдома поставити на укорінення. Ну, це я так кажу, тому що Я цього ще не практикувала, але я хочу спробувати. У мене є магазини, де дівчатка мені дозволять зняти пару листочків, тому що є ще сорт Чорний принц. Мені дуже-дуже хочеться цей сорт спробувати, тому що це звичайний зелений сорт. От, він укорінився дуже добре. Ну, а ви теж можете попросити у продавців, і вони вам дозволять один-два листочки зняти. Тим більше, якщо на рослинах є в магазині стоять рослини, на яких листочки вже, ну, трішки жовкнуть. Ну і, звичайно, продавці, вони їх зрізають для естетичного вигляду <clears throat> рослини, вони їх зрізають, викидають. Ну, а ви ці листочки можете взяти і поставити на укорінення, виростити собі чудову, чудову рослину заміокулькас. Я не раджу нікому красти, але знаєте, як кажуть, вкрадене воно завжди гарно росте, да? Стосовно квіток. Але можна завжди попросити, і вам дозволять зняти один-два листочка. Тому вирощуйте свої квіточки, милуйтеся ними. Ну, а наразі до побачення, до наступної зустрічі. Щасти вам і успіхів. І слава Україні!